І всім привіт! Мене звати sunnymyr шістдесят дев'ять, і сьогодні я покажу, як створити ферму залізу і різні ферми. І ось ми вже в, в мірі. Всім привіт, мене звати sunnymyr шістдесят дев'ять. І сьогодні ми зробимо деякі ферми, те, що в нас будуть працювати. Перша ферма — це ферма пороху. Ой, ні, заліза. Щоб створити ферму заліза, для цього нам знадобиться желательно якийсь міцний блок і лучний стол. Зараз його знайдемо. Добре, ще нам знадобиться яйце жителя або самі жителі. Ви на виживання зможете самі їх загнати. Що нам далі знадобиться? Ведро лави, таблички любі і також воронка і скриня. Скриня і воронка. Після цього можемо знайти стіл лучника. Все, ми все знайшли. Тепер нам треба викопати яму. Залежно від того, наскільки у вас буде велика ферма. Я зроблю її доволі невеличкою, і головне, щоб вона була квадратна. Значить, раз, два, три, чотири, п'ять. Значить, копаємо один блок тут і все. І в нас буде п'ять на п'ять блоків. І раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. І тут, і тут також. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. І вириваємо його повністю. Ось так. Це ферма неефективна, прям як на Java, але на бедроки вона працює. Тому якщо не хочете ходити за діама, за рудами в шахти, то ця ферма те, що вам потрібно. Зараз закриваємо все. І тепер що нам потрібно? Нам потрібно ось тут от розставити кровати.
Ми це все заставляємо блоками. З двох сторін у нас повинна бути ось така ось частина, де в нас буде наші жителі спати. Так. Ось так заставляємо, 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 заставляємо. Все, в нас, в принципі, ось так і буде. Далі ми беремо ліжко, любе, навіть зелене, червоне, я візьму жовте. І ставимо кроваті. Зробимо, зробимо, зробимо. І ще одне. Все. Тепер ви стаєте на shift і обережно ламаєте усі ці блоки під кроваттю. Щоб потім на це місце розставити ще кровать. Зараз в бік, в бік. Все. Тепер стаєте на shift, ще раз ламаєте це все. Кроваті повинно бути двадцять. І не більше, і не менше. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Ну, двадцять. Отлично. Тепер нам потрібно, щоб тут не було більш жодного місця під цим. Все, у нас перший рівень є. Тепер нам його потрібно застроїти. Ось так. Ось так все застроїмо. Готово. Тепер нам потрібно трошки вище піднятися. Ну, в звичайному світі ви можете це спокійно зробити. Мені потрібно буде строїти. На три от піднімемось. І якщо це відео набере цілих тридцять лайків, то тоді я засніму відео виживання з Херобрином. Мод на Херобрина, оскільки версію стару з реальним Херобрином удалили. Все, сюди тепер треба занести двадцять жителей. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять. Можна ще двох заставити на всякий случай. Як голем спавниться при ось такій частині. Тепер швиденько це все закриваємо. І тепер нам треба строїти пастку для голема. Ось так закриваємо. Але нам потрібно закрити це все столами для лучника. Обов'язково для лучника. Ось так.
Зараз може заспавнитись голем, а нам цього не потрібно. Щоб він в нас спавнився. Все. Одну лінію без робіт треба оставити. Тепер ми піднімаємось, ну, на два блоки вверх. Раз, два, три. Можемо навіть на, на два буде краще. Робити це можна будь-яким блоком, можна просто в землі це робити. І ось так от закриваємо все. Зараз все зроблю. Ну і ось я вже зробив. Ось така ось ферма. Далі ми просто можемо зробити собі, типу, як туди заходити на нашу ферму. У мене це висока ферма, тому я ось так от зроблю.
Читання підруч... Це який підручник?
Ось так от. Ну, нормально тепер смотриться. І можемо підняти навіть стовбики. Все. Тепер шикарно, ми можемо заходити. І ось так от можемо зробити дополнительно. Не обов'язково робити, як я. І, іменно ось ці от стовбики і так далі. Я просто роблю для украшення нашої ферми. Ось так і ось так. Все. Тепер ми можемо просто вставлятись в А Ф К і чекати. І, і ось ми вже е, маємо два голема, які нам принесли вже залізо. Це ферма ефективна в А Ф К режимі. Якщо ви супер А Ф К, робіть її. Ось вже десять заліза, можна щось навіть скрафтити. Голем догорає, залізо падає воронка, а воно переходить сюди.
Що таке доба і рік? Надо прочитати.
І якщо ми зараз відкриємо жителей, ми туди можемо зараз накидати хліба. Все. А маленькі жителі це не дуже добре, що виходять. Котики, якщо будуть виходити, а ви не хочете, щоб вони виходять, то просто або беріть, як я, повищте ракурс, або просто беріть ще дополнительно розставляйте заборчик. Щоб, ну, забор не можна перепригнути, як всі знають. І ось так. Готово. Тепер в нас нормальна робоча ферма заліза. Її, звісно, можна якось коректувати, доповняти щось, робити її гарніше, але вона дуже робоча і ефективна. Тому підписуйтесь на мій канал.